Світ побачив міфічний путівник міста. Відбулася презентація книги «Легенди старого Станиславова». Автор – краєзнавець Іван Бондарев. Він близько п'яти років вимацував міфологічні розповіді і водночас друкував їх в одній із місцевих газет. До ілюстрованої збірки увійшло шістдесят легенд і бувальщин. Усі вони охоплюють період від заснування міста до сьогодення.
Багато про наш музичний фонтан є легенд. Є легенди, як пакистанців завезли сюди, цих заробітчан, і сказали, що це Париж, <laughs> що вона дійсно була. Є легенди про привид чорного культуриста, який в одному з спортзалів міста займається вечорами. Ну, багато є різних таких історій.
У книзі згадані німецькі вояки, вампіри та відьми. Вони є героями коротких оповідок. Також виявилось, що колись існував місцевий привид ратуші, який грав на старому фортепіано і не давав заснути охоронцям. Загадкові місця та цвинтарні теми також увійшли у книжку. У перших читачів міфічних сторінок з'являються улюблені розповіді.
На площі Міцкевича садили пальми. Це, з одної сторони, для мене було здивування. З другої сторони, казали, що от не треба, не треба включати, що вона там політ, не політкоректна. Та, але саме висловлювання в кінці, ну так мені сподобалось, що я не міг від цього відмовитися. Тобто ця легенда мені дуже подобається. І ще одна така не дуже політкоректна, але про яку, ну, дуже давно говорили, ніхто толком, ну, не міг її переказати, це про будинок художника.
На презентації читачі довідалися не лише про легенди міста, а й почули про краєзнавчі новинки. Кажуть, що книжка на користь місцевим та туристам.
А щодо самої ідеї книжки, це справді дуже цікаво, оскільки деколи навіть приїжджають друзі і просять розказати їм щось, показати. Завдяки цій книжці екскурсію можна зробити набагато цікавішою, пізнавальною і заохотити їх приїжджати ще і ще.
Сама ідея написання книжки про легенди нашого міста надзвичайно цікава. Це пов'язано з тим, що мешканці міста зможуть дізнатися багато, багато нового того, чого раніше не знали, і усвідомити, що наше місто значно давніше, ніж здавалося би.
Видання є переможцем конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування та громадянського суспільства у дві тисячі тринадцятому році. Книга профінансована Івано-Франківською міською радою. Іван Бондарев обіцяє, в майбутньому збере легенди нового Івано-Франківська. Вікторія Гордієнко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.